За допомогою нових теплообмінників буде простіше регулювати температуру гарячої води. Головне завдання нашої команди – забезпечити безперебійне та ефективне постачання тепла до домівок людей. Ось, щоб цей процес безперервний був, цьому слугує дуже багато обладнання, яке знаходиться на теплопунктах. А саме це теплообмінники. Теплообмінник – це ключовий елемент теплопостачання. Він передає якби теплову енергію з одного середовища на інше. Простіше кажучи, теплообмінник нагріває воду, щоб вона була гарячішою у наших споживачів. Після завершення опалювального періоду ми одразу приступили до демонтажу відпрацьованих теплообмінників, які виробили вже свій ресурс. Вони проробили в Чернігові протягом двадцяти п'яти-тридцяти років. Чим нове обладнання відрізняється від старого? Нове обладнання воно більш ефективніше, більше надає теплової енергії і менше затрат на ну, його використання. Ми раціонально використовуємо ресурси, це з точки зору і економічної, і екологічної вигідно для нашого підприємства та споживача. Модернізація обладнання підвищує стійкість всієї системи. Це зменшує ризики аварійних ситуацій та забезпечує безперебійність постачання гарячої води. Ми надзвичайно вдячні нашим партнерам за технічну підтримку. Завдяки цьому ми ефективно працюємо, щоб підвищити нашу енергетичну безпеку.